My life be like.
І всім привіт, мої хакери! І сьогодні ми з вами будемо проходити і будемо дивитися на гравців, які грають тут. Так. Е, Це точно для мене підійшло. Ну, я буду ще монтувати чуть-чуть, може. І, коротше, я повернулася два дня. Та що, я вчора виклала відео вночі. Да, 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 да. Блін. Да уж. Добре. О!
Hey, dog, get some ice cream?
<clears throat>
This
Побачите, до мене кіт заліз. Залазь. Соня. Це кіт мій не.
is a certified hood classic.
Hey, yo, the pizza here.
Ай, вона на мене мені на спину. Ауч.
Damn, son, where'd you find this?
Блін, вона тут біля мене. Друзі, вон- е, вона вам теж каже хакерський привіт. Скоро в мене будуть виходити день, мір Денді в мене скоро буде. І взагалі, Току-боку я не хочу знімати, це відстій.
These nuts. <laughs> Got him!
Got him!
Ви цього не бачили. Ви реально цього не бачили. <laughs> І да, не питайте, що в мене на заставці. Бляха! Якісь читери. Ёб твою дивізію. Чи... Якесь говно. Якесь, короче, говно полилося зверху. Ну, добре. А!
Now, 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 yeah.
Блін, у мене ноль проц. Все, я тут. Я сейчас поставлю на зарядку планшет. Вам не буде чути цього звука. О, все. А, ні, почути. Ну, коротше, хакери мої любимі. Я змінила назву. Да, і змінила скін. Ви питаєте, як, чого такий нубський і чого такий негарний скін, а я вам отвічу. Бо я сама нуб.
Now, yeah. Oh, my God.
Якісь рейси, рейси, шпали. Шпали в рот мені насрали. Коротше, я думаю, це відео для вас буде ржачне. Ну, посмотрите, пожалуйста! Бляха. Добре, спідра. Єма Горган, алло. Алло? Єма Горган. <laughs> <laughs> Ёб твою дивізію, якесь читері. Гавні якісь, в говні читері, гавні. Опять! Видео сдохло.
In case five six two oh two seven, that the defendant shall serve a term of three years, years, which is the minimum, on count one of that. As to count two in that case, felonious assault, a felony of the second degree, it is ordered that the defendant shall serve a term of two years.
Е, походу, це повторний. Жесть. Ладно, здохну.
Bra. Bra.
Яке бра, мені надо брех. Ладно. Та ёлы-палы. Короче, я сейчас сдохну. Всім па-па, я не можу пройти цей тавер. Всім па-па, мої хакери. Дякую вам за просмотр цього відео. Запасайтесь, кстати, чайочком, кофійочком, коли дивитесь мої відео. І все. Бай! Ой, не так. І все, подождіть. І все. І все.
Run to me, confess your love, at least just say, confess your love, say, confess your love, confess your love.